Показати, що підставляючи іншу щоку, ти підставляєш себе під удар іншою стороною долоні, тобто показати тим, що те, що людина робить з одного боку, це є неправильно, а з іншого боку, поставити людину до такого, до такої свідомості або розуміння, що якщо хочеш мене бити, бий як рівного.
Угу.
Як правило, бити рівного це не завжди було безпечно, тому що рівна по гідності людина могла просто дати відповідь, так?
Угу.
Тому, коли людина так демонструвала і говорила про, ну, такий, в такий спосіб говорила про безглуздість таких дій, що ти не можеш мене принизити, тому що я маю гідність, а з другого боку, також людині так би демонструвалася можливість дати відповідь, бо коли рівний говорить з рівним, він може відповідно відповідати, так як та людина, яка